Пухлину вагою понад три кілограми і розміром з футбольний м'яч видалили у п'ятдесятирічної житомирянки урологи та хірурги обласної лікарні.
З моєї практики більших за вагою і об'ємом новоутворення не бачив. Розвинулася або виросла, скажімо так, досить швидко. Тобто протягом двох-трьох місяців вона побачила асиметрію живота, збільшення живота і, відповідно, били на сполох, пішли на обстеження. На обстеженнях така ситуація була виявлена.
Під час оперативного втручання ми виявили дуже велику пухлину зачревного простору. Вона розташована була від нижнього полюсу нирки з проростанням в капсулу нирки і йшла в таз, переходила на праву половину живота і мала контакт із брижейкою кишківника.
Операція тривала понад три години. Разом із пухлиною лікарі видалили і нирку, куди новоутворення проросло.
Пухлина надзвичайно була велика, і під час операції, коли виділена була пухлина, вже ліговані були судини, її не можна було виняти із-за очеревного простору, із-за її розмірів. І прийшлося робити додаткові розрізи.
Після десятиденного перебування у лікарні пацієнтку виписали додому та направили на консультацію до онколога. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.